Привіт, шановні земляки! Сьогодні буде друга частина попереднього ролику, на які підвиди тут розділяють білих людей. Ну, я говорю про самі нижчі підвиди, на яких тут діляться білі люди. В минулому ролику, хто дивився, я розповідав про реднеків. Можливо, я не все розповів, але те, що я про них знаю, я виклав у минулому ролику. Хто ще не дивився цей ролик, будь ласка, подивіться, він дуже цікавий, особливо тим, хто живе в сільській місцевості. І взагалі він буде цікавий для тих, хто хоче хоч щось знати про Америку. Так ось, сьогодні друга частина, і я вам розкажу про ще одну касту білих людей, дуже-дуже низьку. Це каста людей, яка знаходиться майже на самому дні суспільства. А саме це white trash, біле сміття. Я навіть не знаю, з чого розпочати. Як в загальному під цю назву попадають люди, які не роблять, ледачі, виглядають дуже брудними, ведуть асоціальний спосіб життя, тобто вони бухають, вживають наркотики. Коротше, це дуже-дуже погані люди. Після них йде вже сама нижча, самий нижчий прошарок людей — це бомжі. Все. А от перед бомжами саме ці люди, і відрізняє їх від бомжів лише те, що вони, можливо, отримують якусь дотацію, допомогу від уряду, і в них є дах над головою. Але дах над головою — це не обов'язково будинок або апартменти. В їхньому випадку апартменти виключаються взагалі, тому що за апартменти треба платити. А ці люди не мають грошей, так як я казав Хвилину перед цим. Вони мають якісь виплати від уряду, і, можливо, вони мають у спадок якесь житло. Переважно це трейлери, так би мовити, mobile home. Але тут кажуть трейлери. І для цих трейлерів існують окремі такі ділянки. Вони зазвичай огороджені від нормальних людей, і це трейлерний парк, trailer park. А там живуть оці всі нехороші, нехороші люди, ледачі люди, маргінальні люди. Можливо, спочатку в таких суспільствах жили просто люди, які не хотіли жити в будинках, для них це була надмірна розкіш, а потім туди якимось чином вливалися маргінальні люди, і це все зійшло на ніц. В таких парках живуть тільки маргінальні люди, ледачі люди, які ніколи в житті не робили, а можливо, вони колись робили, потім за якимись обставинами втратили роботу або втратили бажання працювати. І от вони живуть там. В таких парках платиться мінімальна якась платня за землю, тобто земля їм не належить. Належить їм тільки цей трейлер, який вони там отримали в спадок від бабусі, дідуся, батьків своїх, від когось. Самі вони такий трейлер не куплять. Так що вони успадкували це житло і зараз платять мінімальну платню за оренду землі, на якій знаходиться цей трейлер. Ну, це може бути 200, подеколи може бути більше, але це дуже маленька платня. Уряд їм дає, наскільки я цікавився, десь 5-7 років тому, уряд їм давав десь 700 доларів, плюс до того він їм давав food stamp, це такі талончики, на які вони можуть брати їжу в магазинах.
Їм цього вистачає, щоб набухатися, обдовбатися і ще заплатити за оренду такого домика. Я не знаю, що відбувається, коли в них немає грошей заплатити за оренду, як це відбувається, як їх виселяють, чи що з ними роблять. Я про це не чув, не чув таких випадків. Або white trash – це ще ті люди, в яких є якийсь транспортний засіб. Це машина, або якийсь фургончик, або якийсь RV дуже старе, яким хтось віддав, щоб не викидати на сміття, віддав їм. І от вони за собою таскають і живуть там. Вони можуть жити просто в якійсь старій машині, яка ще трохи рухається. І вони можуть спати на парковках, таких великих парковках, як Walmart, там Home Depot, ну це залежить там, де їм, від того місця, де їм це дозволяють. Якщо не помиляюся, на Walmart вони можуть ночувати в машині. Їм за це ніхто нічого не скаже. Ну і так само це залежить від штата, від міста, від менеджменту цього Walmart. От не подобається йому, що там якісь бичі тусуються на парковках. Він скаже там охоронцям: "Виженіть їх нафіг. Скажіть, що це типа приватна територія і ви тут не можете спати". І ті підуть і виженуть їх. Таких людей ніхто не любить. Якщо бомжів ще, типа, жаліють, да, ну не знаю, теж для мене таке спорне запитання, суперечливе таке. Чому ви їх підкармлюєте? Ви ж самі їх і плодите. Тому що, якщо б вони знали, що їм не подадуть цю копієчку, вони б не стояли б на перехресті. А так у великих містах, да й в малих теж, на усіх перехрестях, особливо там десь в центрах міста, стоять оці біднота ця так звана, ледача, і просять гроші. Да, якщо ви хочете, можете знайти навіть в Ютубі, ну такі американських Ютубах, як приїжджають оці попрошайки, блін, на перехрестя, як на роботу. Є декілька роликів, де просто приїжджає мінівен, вигружає якусь тьотю, вона вже вдіта, в таку порвану одежу, не дуже охайну, і дають дитину, і вона стоїть там з якимось написом там на табличці: "Поможіть прокормити дитину, я там втратила роботу, я втратила дом, все". А потім вечором приїжджає за нею чоловік, забирає її. <clears throat> Та ви знаєте цю схему, да? Цигані ті ж самі там, ну, в Україні. Бомжі, так звані липові інваліди, блін. Така ерунда відбувається і в нас в Україні. От таких людей називають white trash. Моя думка про цих людей: шкода мені їх, не шкода. Ні, мені їх не шкода. Це найкрутіша, на мій погляд, країна в світі, де людина може бути майже всім, ким вона тільки захоче. Це залежить від вашого бажання. Особливо, особливо, якщо ти тут народився і твоя рідна мова — це англійська. Перед тобою відкриті майже усі двері. Ти можеш досягти усього. Було б бажання. А вони не хочуть. Вони не хочуть. В них є американське громадянство, їхня мова англійська, вони не знають ніякої іншої. В них немає ніяких проблем знайти роботу, отримати освіту. Вони цього не хочуть. Вони вибирають другий спосіб життя, коли можна нічого не робити і отримувати якийсь мізер на прожиття за рахунок податків людей, таких як я. От ми працюємо і працюємо на таких людей. На бомжів, на white trash, на усіляких людей, які сидять у в'язницях. Оцих всіх людей ми кормимо за рахунок того, що ми тяжко працюємо. А на цьому буду заканчувати мої зйомки, мій коротенький ролик. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставимо лайки, пишемо коменти. Можливо, я щось забув сказати, можливо, я щось сказав не так. Пишемо коменти. Слава Україні і героям слава! Мирного неба вам над головою. До нових зустрічей!